Номер 1. Кому сподобається, для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Передивляємося цю позицію. Ось у нас ідуть штани дитячі, трикотажні, завужені донизу на манжетику. В достатній кількості зустрічається фірмових моделей відомих брендів Nike, Under Armour. Передивляємося лот номер 1, перший мішечок на сьогоднішній день. Кому сподобається саме цей лот, замовляємо. Для замовлення достатньо написати в коментарях «беру». Позиція є в наявності, можна замовляти не лише із огляду, можна замовляти і без огляду. Запечатані, не розпаковані мішечки. Передивляємося цю позицію, а для замовлення достатньо буде написати повідомлення та зателефонувати. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Ціна позиції штанів дитячих трикотажних під кодом 204 3050 гривень. Сьогодні у нас на огляді також будуть лосіни, штани теплі. Далі будемо показувати товстовочки дитячі з капюшончиком, курточки вітровочки дитячі під кодом 734, спортивний одяг дитячий, де більша половина фірмових моделей іде, светрики жіночі великого розміру сьогодні у нас також на огляді будуть. Передивляємося всі ці позиції, кому який мішечок сподобається, замовляємо. Для замовлення достатньо лише написати в коментарях «беру», якщо не хочете придбати саме із огляду. Спочатку дивимося, знімаю більшу частину мішечка, потім даю команду, що можна замовляти, і за командою забираємо. Замовляємо не лише із огляду, замовляємо і без оглядів. Запечатані, не розпаковані мішечки ось цієї позиції. Штани дитячі, трикотажні для хлопчиків і дівчаток різного віку, і підліткові тут також зустрічаються. Додивляємося цей мішечок, лот знімається повністю від початку до кінця. Показуємо весь модельний ряд, кольорову гамму. Так, зараз у нас на огляді позиція під кодом 204. Штани трикотажні, дитячі. І окрема позиція трикотажного одягу міксована під кодом 40110, де і штани, і кофти. А зараз у нас в прямому ефірі суто дитяча позиція, штанці трикотажні дитячі. Ціна 3050 гривень за мішечок вагою 25 кілограмів.
Ціна дитячих штанів трикотажних 3050 гривень, ціна одягу трикотажного дорослого міксованого під кодом 40110 2532 гривні. І так, передивляємося лот номер 1, перший мішечок, який зараз у нас на огляді. Сьогодні ще будемо їх показувати, даємо можливість вибрати для себе саме із огляду. Підписуємося, друзі, на канал, хто ще не підписаний. Передивляємося топові позиції сезону за вигідними цінами. Ось така позиція дитячого одягу буде коштувати вам всього-навсього 3050 гривень. І для хлопчиків, і для дівчаток, і для підлітків тут зустрічаються, і для малечі є. Різнокольорові, як бачите, ідуть також модельки. Дякую за підписочку на канал. І так, перед цим, друзі, у нас була новинка, нова позицію сьогодні ми презентували. Кого зацікавить, є у нас спортивний одяг верх під кодом 2. Сьогодні здійснювали огляд, також ціна 3050 гривень. Огляд спортивного одягу верху є вже в групі Viber, можете перейти, передивитися та здійснити замовлення. І так, зараз у нас на огляді позиція дитячі штани трикотажні під кодом 204. Кому сподобався саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру» і цей лот ваш. Ціна 3050 гривень за мішечок вагою 25 кг. Дякую за лайки, дякую за підтримку ефіру. Ділимося, друзі, лайв-трансляцією, запрошуємо на огляд знайомих. Зараз у нас ось така чудова, цікава позиція, трикотажний одяг міксований, модельки йдуть і для хлопчиків, і для дівчаток, є підліткові. Ось, як бачите, хороша така ростовочка. І так, лот номер 1, перший мішечок у нас забирають. Тонечка, відписуємося на Viber, цей мішечок лишаю вам, але зараз його все рівно я дозніму, покажу повністю, бо все рівно мені його складати. І зараз якраз по ходу, поки складаю, передивляємося в цілому цю позицію. Це у нас одяг дитячий, а саме штани трикотажні дитячі для хлопчиків, дівчаток, і для малечі, і для підлітків. Зустрічаються ось такі от штанці трикотажні з хорошою ростовочкою.
Хто бажає ще придбати, є у нас дана позиція в наявності і без огляду, є огляди за попередні дати. І сьогодні ще також буду ще знімати, ще будемо показувати цю позицію. Тому передивляємося. Мішечки знімаються повністю. Так само цей лот у нас вже забрали. Ціна 3050 гривень за 25 кілограмів. Дитячі штани трикотажні. І для хлопчиків, і для дівчаток. Хто бажає придбати, можете написати нам повідомлення на Viber за номером, який у нас в прямому ефірі. Скинемо огляди попередніх мішечків, зможете вибрати, або очікуйте, далі у нас буде огляд наступного лоту. Постільної білизни, на жаль, немає. От в цій позиції трикотажного одягу дитячого різна ростовочка, як бачите, йдуть і величенькі, є з хорошим розміром, є і для малечі. Передивляємося цю позицію, замовляємо не лише із огляду, замовляємо і без оглядів. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Сьогодні цю позицію ще буду зараз показувати. Це у нас був лише перший мішечок, саме цей лот забрали. Далі буду показувати наступний другий лот. От. Позиція знімається повністю, можете по ходу перерахувати кількість одиничок в мішечку, вирахувати собі собівартість лота, який забираєте. Це лише перший мішечок був, далі у нас буде огляд другого, третього лоту. Сьогодні ще будемо показувати лосіни, штани теплі під кодом 4007. Будуть у нас товстовочки дитячі з капюшончиком. Спортивний одяг дитячий будемо показувати. Светрики жіночі середніх великих розмірів за акційною зниженою ціною. Шкарпеточки сьогодні у нас будуть і мішечок дитячих жилеток. Ось така позиція дитячих штанів трикотажних, вона йде під кодом 204. Є і без огляду мішечки, які не розпаковувалися. Всі вони плюс-мінус йдуть одинакові. Можна замовляти і без огляду. Ціна 3050 гривень за мішечок вагою 25 кілограмів. Зараз вже дознімаємо цей лот, викладу огляд, складу мішечок і продовжимо далі. Сьогодні ще будемо показувати, буду ще знімати.
Дякую, друзі, за увагу, дякую за замовлення. Очікуємо на огляд наступного другого мішечка. Перший у нас забрав.